Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, зараз я хочу е, з вами поговорити про кіно. Так, про кінематографію. Там в останні роки існування цієї імперії зла і країни дурнів, коли вже з'явилися якісь можливості говорити, якщо не, пра... не прямо, то хоча б завуальовано, про те, що відбувається в світі і е, хто такі московити. Почали з'являтися фільми різноманітні, там, які нібито натякали на майбутній розвиток подій, нібито випереджали те все і так далі, і тому подібне, що почало е, відбуватися в час розпаду Радянського Союзу. Ну, то я не буду на ті фільми звертати уваги, а зверну увагу на фільм, який створений за мотивами оповідань Шукшина. Так, який, ну, був людиною, яка розбиралася глибоко у життєвих ситуаціях, хоча й не завжди, але, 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 так от, це фільм з такою класичною московською назвою «Йолкі-палкі». Так. І ось він, цей фільм, фактично пояснює сутність московитів-андрофагів. Ну, на цей фільм, я думаю, ніхто не звернув уваги, але його можна переглянути в мережі. Він знаходиться, і подивитися на те, ну, про що там йдеться. А там йдеться про те, що головний герой цього фільму, ідейний московит Андрофаг, який скрізь, ну, совається з агітацією, що сенс життя людини у всеобщей государственності. Ви чуєте? В чому сенс? Ну, люди вважають його нібито диваком, так, не всі це ще сприймають, так, але він, ну, Провідник оцих ідей, які сидять у московитах всередині, на генетичному рівні, але, ну, багато хто просто це не усвідомлює. Так. А він е, не просто усвідомлює, він намагається от е, розкрити правду для рядових московитів і показати їм. І там, е, ну, можливо, найхарактернішим епізодом цього фільму є те, коли він вступає у спір із туристом, який приїхав на море із іншого міста порибалити. Так. І він тут же намагається йому пояснити, в чому ж сенс життя. Той йому каже, і в тому, і в тому, і в тому, і всьому сенс життя. А цей йому відповідає, що він не правий. Сенс життя будь-якої людини во всеобщей государственності. Тобто ніхто не має інакше думати, робити щось, ну, взагалі існувати у, у якомусь іншому світі. Всі повинні бути заодно. Так, і от ми бачимо, те було, що в Радянському Союзі оцей, ну, комунізм, <laughs> так би мовити, військовий, потім колгоспи. Все це прояв е, ментальності московитів, яка в них генетично закладена. Все должны бути равны. Так. Але не в розумі, а в дурі. Так, всі мають бути рівними. І там він пояснює, що це головне для людини. Так, робити все так, як інші. Ну, то подивимося зараз. Приймаються закони, щоб <clears throat> ніхто ні на, ну, як то казали там, це ж знову ж таки ми московиті, шаг ліво, шаг вправо, побіг. Це їхнє, так, <laughs> класичне. Отже, ну, я раджу подивитися оцей фільм, тому що він сповнений глибокого сенсу. Ви ну, зрозумієте, якщо попередньо мене послухаєте, а не будете просто так дивитися, щоб посміятися над дурником нібито. А насправді це ні. Оце воно все нині, всі ці московські консерви, вони ж відкриваються. Тому що така ситуація, війна, вони вимушені і всіх вишикувати в один ряд, зробити однаковими. Жінки мають народжувати дітей, <laughs> так.
А, а їх будуть виховувати, щоб вони були всі однаковісінькі. Ну, а далі що? Ну, а далі проскур, <laughs> прокрустове ложе, будуть е, довших е, відрізати, а доточувати до коротших. Ну, це, це <laughs> нічого тут нового немає. Це класика. Класика.